Розділ дев'ятнадцятий. Коли юдейський цар Йосафат з миром повернувся в свій палац у Єрусалимі, назустріч йому вийшов ясновидець Єгу, син Ханані, і сказав цареві Йосафату: «Хіба можна допомагати нечистивцю і по-дружньому ставитись до тих, котрі ненавидять Господа? Через це над тобою тяжіє Господній гнів. Однак за тобою лічаться й добрі справи, адже ти знищив у краю священні гаї Ашери і присвятив себе служінню Богові». Тож, хоча Йосафат мешкав у Єрусалимі, він знову почав з'являтись серед людей, починаючи з Вірсавії і аж до Єфремового нагір'я, навертаючи народ до Господа, Бога їхніх батьків. Він у всіх поселеннях країни і особливо в юдейських містах-твердинях призначив суддів. Він говорив суддям: завжди добре обмірковуйте, що ви чините, адже ви звершуєте судочинство не заради людей, а задля Господа. І коли ви носите вирок, він присутній. Тож нехай вас завжди огортає Господній страх, звершуючи судочинство, будьте особливо пильними, оскільки в Господа нашого Бога не може бути несправедливості й упередженості щодо особи, ані підкупу. Так само і в Єрусалимі Йосафат настановив декого спосеред левітів, священників і глав племен Ізраїлю, аби судили Господнім судом, вирішуючи суперечки та позови мешканців Єрусалима. Він дав їм таку настанову: ви маєте діяти в Господньому страсі, справедливо і щирим серцем. Яка б спірна справа чи позов до вас не надходили від ваших братів, котрі мешкають у своїх містах, чи це справа щодо кровопролиття, чи стосовно порушення закону, заповіді, якоїсь постанови чи обряду, завжди їх застерігайте, аби вони не грішили перед Господом, і щоб його гнів не впав на вас і на ваших братів. Діючи так, ви не учините гріха. А ось первосвященник Амарія буде головним серед вас у кожній Господній справі, а також і Зевадія, син Ізмаїла, глава Юдиного племені, буде головним відносно царських справ. Писарі левіти будуть до ваших послуг. Будьте мужні й чесні, а Господь завжди буде з кожним добрим і справедливим.